Леонід Кучма є почесним професором Чернігівського національного університету і відвідує його щороку. Другий президент України очолює благодійний фонд «Україна», який існує з 2004 року і одним із завдань якого є підтримка обдарованої молоді, у тому числі виплата іменних стипендій у кількох вишах. Зокрема, в ЧНТУ відмінники навчання відзначаються вже шостий рік поспіль, кожної осені за результатами попередньої весняної сесії. Тож керівництво університету вітає гостя як свого постійного партнера.
Ви намагаєтесь всіляко підтримувати молодь, даючи їй перші кроки в житті і показуючи, що саме своїми здібностями, як своєю головою людина може отримати перші нагороди і крокувати по цьому життю достойно, гідно і в цій державі відчувати, що ми, як фахівці, ми, як українці, ще потрібні цій державі.
Цього року іменні стипендії благодійного фонду «Україна» отримали п'ятеро студентів по одному з факультетів механіко-технологічного, електронних та інформаційних технологій, життєдіяльності і природокористування, менеджменту та юридичного факультету.
Ви так плідно з нами співпрацюєте і підтримуєте наш університет. Від імені всіх студентів нашого університету та від себе особисто хочу подякувати вам, Леоніде Даниловичу, за ту роботу, яку ви робите в переговорах для врегулювання конфлікту на сході нашої держави.
Я дивлюсь, якщо якийсь час у нас в вищу учбову заклади технічні вдруг з'явилось бажання у молоді йти навчатись, то сьогодні знову ніхто не хоче так. Ну, не зовсім так. Але знову хочуть адвокатами, юристами і так далі, гуманітарії всі. А де ж валовий продукт повинен зароблятися? Промисловість?
У спілкуванні зі студентами й іншими учасниками зустрічі, а серед них і керівництво обласних і міських органів влади, а згодом на прес-конференції, Леонід Кучма відповів на запитання стосовно політичної й економічної ситуації в Україні, проблем освіти, а також переговорів у Мінську щодо ситуації на Донбасі, як постійний учасник переговорної групи. Чергова зустріч у Мінську відбудеться на наступному тижні у вівторок.
А Росії Донбас не потрібен. З тима проблемами, які є на Донбасі, він не потрібен. Там є одне бажання – любою ціною провести вибори і скинути цю територію Україні. Беріть Боже, що тобі не горше. Те, що вони хочуть, вибачте, цього ніколи не буде. Вони хочуть бути ДНР і ЛНР, цього ніколи не буде.
Журналісти спеціально торкнулися проблеми визволення українських військових, які зараз перебувають у полоні у бойовиків самопроголошених ДНР та ЛНР.
Вони розуміють, що це в них як один із важелів тиску на Україну.
І одна з головних умов, в тому числі, амністія. От Україна повинна прийняти закон, де всіх, хто чим не займався, ми повинні амністувати. А ми вже знаємо, так сказати, і світовий досвід в тому числі, що люди, на руках яких кров, вони не амністуються, так сказати. А потім існує правова система. Кожна людина практично повинна пройти через судилище, так сказати, починаючи від правоохоронних органів, і суд должен сказати, чи цю людину амністувати, чи ні.
Студенти поцікавилися думкою гостя щодо пропозицій Міністерства фінансів скасувати стипендії для студентів. Екс-президент каже, що впевнений, стипендії не відмінять.
Не буде цього, я переконаний на 100%, навіть не на 99, а на 100. Бо у нас же дійсно багато. Держава повинна думати про завтрашній день. Я все одно дивлюсь завтрашній день з оптимізмом якимось. Бо ми не маємо права на цій землі мати іншу державу, ніж таку, де людині зручно, так сказати, почувати себе.